Як і у випадку тарантула яструба, для того, щоб ця істота мене вжалила, ми помістимо скляну капсулу всередину цієї сітки. Потім я зніму кришку, сітка опуститься на комаху, і я візьму її ентомологічними щипцями. І більшість знає, що відбудеться потім. Моя рука лягає на стіл, комаха торкається передпліччя і починає працювати жало. Ну і як завжди, у нас на столі присутня епінефринова ручка, якщо хтось переймається. Та поки що я її відкладу. І якщо ви готові, давайте запустимо осу воїна в сітку. Марку, ти знімаєш?
Звісно, а якщо оса розізлиться і полетить на нас?
О, чудове питання. Я скажу чому, тому що ця істота дуже-дуже швидка. Коли мене вжалять, я, як завжди, спробую накрити комаху капсулою. Якщо в мене не вийде і оса полетить, просто стійте спокійно, ймовірно, вона хоче лише втекти і не атакує вас. Та якщо вас вжалять, скоріш за все я просто розверну камери і буду знімати.
<laughs> Я сподіваюся, цього не буде.
Я теж сподіваюсь, принаймні до цього у мене завжди виходило повернути цих комах назад до капсули, щоб ми могли повернути їх саме туди, де ми їх зловили. І якщо нам сьогодні пощастить, ми також це зробимо.
Будемо слідувати традиції.
Так, звісно, заради вас постараюсь залишити її живою. Маріо, ти готовий?